До Дня працівників соціальної сфери у Павлограді відзначили фахівців, які щодня підтримують літніх людей, родини військових, переселенців та всіх, хто опинився у складних життєвих обставинах. Слова вдячності соцпрацівникам висловив міський голова Павлограда. Він відзначив їхній внесок у підтримку громади під час війни.
Ми повинні бути сильні. А сильні отакими людьми, як ви. Я вас вітаю з вашим професійним святом, благим святом, тому що соціальний працівник – це душа, це серце, це, знаєте, це всередині.
Повномасштабна війна додала викликів. Вразливих людей стало більше. Фахівці соціальної сфери працюють фактично цілодобово від першої консультації до супроводу і реабілітації.
Це дуже важлива сфера і в нашому місті, і взагалі в державі, тому що це робота з людьми. А люди зараз потребують всього. Хтось матеріального, хтось духовного, хтось підтримки моральної. Тому це все лягає на соціальну сферу. Цей день важливо, щоб згадали про саме працівників цієї сфери. Вони приймають на себе удар, скажімо так, весь негатив. Це якесь внутрішнє таке відчуття, ну, емпатія, мабуть, тому що людей треба любити. Да, ми злим теж гніваємось, теж там якісь у нас негативні емоції є, але ми продовжуємо працювати.
Якби не війна, я б сказала, там має бути там освічена, має бути досвід. Зараз мені, на мою думку, перша в чергу має бути мотивованість, людяність, бажання допомогти людині.
Павлоград – місто-герой. Однією з підстав присвоєння цього статусу стало те, що громада прийняла тисячі людей, які шукали прихистку. Значна частина цієї роботи на плечах саме соціальних служб.
Тому то Герой України одна з букв точно наша. Наша соціальна сфера. Дякую вам за вашу працю, за вашу людяність, за вашу відповідальність і за завжди вчасно підставлене плече.
Для працівників соціальної сфери виступив військовий оркестр. Пролунали патріотичні композиції та відомі мелодії. Соціальні працівники поруч щодня з турботою, емпатією і вірою в нашу спільну перемогу. Кирил Дмитрук, Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.